Мир Божий всім, нехай Господь благословить вас там, де ви є. Коли ми, знаходячись в церкві, вчиняємо нечисто, не по Слову Божому серед учнів Ісуса Христа, то це відкриті двері для сатани. Ось на прикладі Ананії і Сапфіри, які прийшли до апостола Петра, до церкви, вчиняли нечисто, брехали, а брехуни не наслідують Царства Божого. Вони й боялися, і вірність порушили, і прийшла до них поразка. Саме тому апостол Павел пише в перше Коринтянам одинадцятий розділ: «Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает». Тобто, коли ви, не вартими ще ані тіла святого, ані церкви святої, намагаєтесь увійти в царство святості, саме тому приходять і хвороби, і прокляття, і смерті. Саме тому у таких псевдовіруючих так багато проблем і так багато помирають від незрозумілих хвороб. Коли ми приходимо до святині Ісуса Христа, ми повинні вміти обмірковувати Його волю та Його Слово, яке Він для нас лишив. Про смерть, про Його тіло, а ніяк не нехтувати цим словом, та тим паче Його святиною, тобто церквою та Його дітьми. Це і є святе, це таємниця, про яку говорить Павел. Ісус переміг смерть та пекло, і порятунок від того, щоб там не опинитися, це бути з Ісусом, бути Його тілом, церквою, у якої одна віра, один дух, одне хрещення, один Господь, у якої є одностайність та однодумність, ні вправо, ні вліво від вчення апостолів. Амінь.